Катерино, я сподіваюсь, ти скоро одужаєш і прокинешся. Мені стільки є, що тобі сказати. Дуже шкода, що ніхто не встиг побачити обличчя водія на авто, яке її збив. Що ж, Катерино, тримайся. Ми прийдемо завтра, як робили це увесь цей тиждень. Бувай. А знаєш, Назаре, у мене є друзі серед юристів, і мені здається, я зможу допомогти відновити твоє видавництво. Справді? Що відбувається? Я майже нічого не пам'ятаю, наче з голови все стерлося, а болить. Катерино, моя люба, ти нічого не пам'ятаєш? Ми знайомі? Я Ольга, твоя найкраща подруга. А ти Катерина. Ти ніколи не любила читати. Колись книга «Сутінки» зруйнувала тобі життя, а твій коханий Андрій врятував його. Андрій? Привіт, кохана. Це твій обранець. Тримай, ось документ. Тепер ти знову можеш видавати собі книжки. Що, і навіть Катерині? Якщо на те книжкова доля. Стривайно, стривайно. У цих документах є твої ініціали. Ти Максим Папіренко? Ну так. Рік тому я всиновив одного Максима Папіренка. Йому писало ж було 34 роки. У мене завжди проблеми з документами, але. Тато? Синку.